Коріння пам'яті – таку назву має стела, яку відкрили у тернопільській школі номер дев'ятнадцять. Вона має незвичний вигляд, адже виконана у формі дерева. На кожному з його листків викарбовані імена захисників, які загинули за Україну. Загалом тут увіковічнили пам'ять двадцяти семи військових.
З них дев'ятнадцять чоловік – це випускники нашої школи, і сім чоловік – це батьки наших діток, випускників і тих, які навчаються зараз в школі.
Після відкриття рідні загиблих поклали квіти до пам'ятної стели. Ідея створення такого символічного дерева виникла ще у квітні двадцять четвертого року. А нині охочі вже мають нагоду переглянути інформацію про героїв, адже біля кожного імені розміщено ку ар-код, перейшовши за яким можна дізнатись чимало нових фактів про життя та службу кожного з військових.
Власне, з того моменту розпочалася плідна праця. Було оголошено конкурс на найкращий проєкт такої стели. Подалося двадцять чотири варіанти візуалізації такого проєкту, бо запропоновано було усім без винятку і учням, і батькам, і вчителям. І виборов першість така візуалізація, власне, нашого вчителя-педагога-організатора Євтушенки Світлани Михайлівни, яка десь презентувала, її бачення було саме таким. Ну і розпочалася робота. Діти ярмаркували, збирали кошти, і за кошти з ярмарки було оплачено от, власне, виготовлення такої стели.
Одне з імен, викарбованих на листках дерева пам'яті, належить військовому Анатолію Королівському. Сьогодні вшанувати його пам'ять прийшла дружина Юлія.
Він пішов на війну ще в серпні двадцять другого року, його було мобілізовано, він пробув до листопада дві тисячі двадцять третього року, і третього листопада він загинув, якраз вчора була друга річниця його смерті. Він загинув від е, снаряду, скинутого з дрона. Він також він був десантно-штурмовій, але працював на, на дронах, він також запускав е, дрони на ворога, але того разу не пощастило йому.
Каже, що створення таких проєктів дуже важливе. Її донечка навчається у цій школі і щодня, проходячи повз стелу, бачитиме фотографію тата. Додамо, що під час відкриття до рідних загиблих звернувся очільник міста.
Шановні родини, ви кожного дня живете з цією болью, яку неможливо втамувати. Кожного ранку, ввечері ви усвідомлюєте цю біль втрати. Але я дуже хочу, щоб ви всі розуміли і пам'ятали, що завдяки мужності і героїзму ваших дітей, ваших чоловіків, ваших синів, Україна залишається незалежною. Завдяки їм ці діти, які сьогодні тут, не попадуть в російський полон. Завдяки їм діти мають можливість сьогодні вчити в українській школі свою рідну українською мовою, свою рідну українську історію, а не слухати про руський мір. Так, вони всі були різними, але про кожного залишається щось більше, ніж просто спогад.
Загалом на створення стели «Коріння пам'яті» пішло близько вісімнадцяти тисяч гривень. У школі кажуть, що це не просто пам'ятний знак, а символ вдячності, єдності та глибокого вкорінення пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну.